Друзі, ну що, новий рік ми розпочинаємо з покупки нового автомобіля. Це Renault Scenic дві тисячі сімнадцятого року. один і п'ять на гарних таких двадцятках титанових дисках. Виглядає дуже красиво, дуже класний економний автомобільчик, коротка. П'ятимісний на форкопі. На звичайній простій комплектації, безключовий доступ, тримання у полосі. І великий плюс цього автомобіля — це є автомат і сто шістдесят шість рідного пробігу. Підтвердженого рідного пробігу, можна пробувати його любими приборами, любими комп'ютерами. Замінено п'ятнадцять тисяч назад рівні ролики. І машинка готова до перереєстрації. Машинка від березня місяця знаходиться в Україні. Так що, друзі, ціна найнижча буде в Україні. Кого цікавить, номер телефончику я закріпляю. І якщо ми гарно домовимося, зараз стоїть на ній зимова резина, а в багажнику є ось така літня резина, двадцять, двадцяточка, нова літня резина. Так що, кого цікавить даний автомобіль, нагадаю, що є задні, передні, задні парктроніки. Номер телефончику я залишаю. І ціна буде дуже приємна. Так що всім гарного дня і гарних вихідних.